Проект NotCoin, який ми клікали 24/7, заробляли ці токени, залістять на біржу Binance, ByBit, OKX. На даний момент це 100% інформація. Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Нарешті ми дочекались лістинг NotCoin.
Тільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
На даний момент вже є точна дата лістингу на біржі OKX і ByBit. Всі інші біржі, якщо будуть додаватися, все це буде публікуватися в моєму телеграм-каналі. Також в цьому відео я покажу інструкцію, як виводити ваші наклікані ноткоїни на біржу OKX або ByBit на даний момент. Я думаю, що все буде відбуватися ідентично і на інших біржах. Також вже анонсовані різноманітні акції. В цьому відео покажу, як забрати по максимуму з того, що ми клікали на даному проєкті NotCoin. Ця інформація і ще також додаткова інформація в цьому відео. Якщо вам цікаво, підписуйтесь авансом на мій YouTube канал. Якщо в кінці відео не сподобається, просто відпишіться. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Давайте одразу на початку відео скажу, коли відбудеться лістинг. Власне, він відбудеться 16 травня в 15:00 за київським часом. До того моменту ви вже маєте вивести токени на будь-яку біржу, яка вам заманеться. Але також на даний момент ніхто не забороняє токени тримати у вас на вашому балансі. І якщо ви, наприклад, не виведете там, то на протязі там 2-3 днів вони згорять.
Ёб твою мать, бля!
Ні, такої інформації на даний момент немає, тож, власне, ви можете їх зберігати до певного періоду часу, коли ви захочете собі вивести, наприклад, на біржу чи на гаманець Tonkeeper, ось і там собі тримати. Але якщо ви та людина, яка хоче в перші секунди його продати, можливо продати саме вище в перші секунди лістингу, так, тоді до цього моменту ваші токени, які зберігаються в Telegram, тобто в клікері NotCoin, ось, вам потрібно буде їх заклеймити, а потім вивести на біржу ByBit. Також в цьому відео покажу, як це зробити. На біржу ByBit, OKX або на будь-яку біржу, де буде ліститись NotCoin. Це я так просто до слова сказав. Також проходила вже інформація в різних телеграм-каналах і були новини, що команда NotCoin хоче відновити ось цей клікер для того, щоб люди продовжували типу клікати по екрану, заробляти ці токени, виводити на біржу, фіксувати прибуток в USDT. Наскільки достовірна інформація на даний момент ніхто не знає. Тож давайте, власне, перейдемо до того, як заклеймити токени та вивести на біржу. Я вам покажу інструкцію з монеткою TON. Це все буде відбуватися ідентично із даним проектом NotCoin, адже вони знаходяться в одній мережі TON, тож це буде відбуватися ідентично. Для початку нам потрібно заклеймити наші токени, які зберігаються на нашому телеграм-боті, там де ми клікали. Ми переходимо в нього, там буде активна вже кнопка Claim. Ми натискаємо, після того внизу чи в новому вікні відкриється нам меню з переліком різних гаманців. Власне, вам потрібно вибрати гаманець, на який ви будете клеймити ваші токени. Це може бути внутрішній гаманець телеграм-каналу, Tonkeeper, я, власне, буду на ньому показувати. Після того, як ми оприділились, на який гаманець ми будемо клеймити наші ноткоїни, вибираємо його. Нам потрібно буде сплатити комісію в мережі TON. Тож до цього моменту вам потрібно вже закинути там долар, 2, 3, можете просто перестрахуватися і закинути тих 5 доларів, щоб потім не тратити час, якщо вам не вистачить на комісію. Тож закинули $5, тримаємо собі на гаманці, натискаємо клейм, токени заклеймились, все, вони вже на вашому гаманці. Вони знаходяться, наприклад, в мене це буде Tonkeeper. Після того мені потрібно їх відправити на біржу ByBit, OKX, немає різниці. Я буду відправляти на ту і на ту, для того, щоб додатково взяти участь в різноманітних промках від тої і іншої біржі. Це додатково збільшить мій дохід, адже я візьму участь в промці, розділю частку на тій і іншій біржі. В цьому відео також про це розкажу, але чуть пізніше. Тож переходимо до того моменту, коли я відправляю свої ноткоїни вже на біржу. Для цього ми переходимо, наприклад, на біржу ByBit, вибираємо notcoin, також потрібно вибрати мережу, в якій ми будемо надсилати. Там буде мережа TON, вибираємо її, все, внизу у нас з'являється адрес, ми копіюємо і переходимо вже в Tonkeeper. Далі в Tonkeeper вибираємо токен notcoin. Вибираємо, в якій мережі ми будемо надсилати, це буде мережа TON. Вказуємо внизу гаманець, який ми копіювали на біржі ByBit, вставляємо, надсилаємо, сплачуємо також ще комісію. Все, токени буквально за 2-3 хвилини поступлять на вашу біржу ByBit. Також, друзі, забув вам сказати, скажімо так, одну з найголовніших критеріїв, коли ви будете робити депозит в мережі TON. Як ви бачите, коли я виводжу, тут ще є додаткова вкладка TAG. Якщо ви її не вкажете, ваш депозит може загубитися, і потім, коли будете писати на підтримку біржі ByBit, це буде довго шукатися, і в гіршому випадку ви можете просто ці монети, які ви будете TON, наприклад, notcoin, вибачаюсь, виводити, просто їх втратити і ніколи не повернете. Тож обов'язково, коли будете виводити, вводите адрес, на який ви виводите у мережі TON, а також додатково копіюєте ось цей тег та вставляєте при відправці. Таким чином ваші токени не пропадуть, а одразу підуть на біржу. Знову ж таки, ідентична інструкція буде і по біржі OKX. Там також вибираємо мережу, вибираємо токен, копіюємо адрес, вставляємо в Tonkeeper, надсилаємо, сплачуємо комісію, крапка. А вже ж ви пам'ятаєте, що багато хто казав, що notcoin це скам, нічого ви з цього не заробите, або якщо і заробите, то це пару центів. Знову ж таки, можливо, вони будуть і перві, адже ніхто ще не знає, що ми з цього зафіксуємо, тобто скільки ми з цього зафіксуємо в доларах. Тому що є ось такий малесенький відсоток, що ціну просто вкатають в ноль, і, власне, нам з ось тих всіх тисячів ноткоїну, що вийшло заробити, ми зафіксуємо там 1, 2, 3 долари. Але це мало ймовірно, як на мене, токен зараз тримають на руках тільки користувачі, які тапали по екрану. Ніякі фонди, інфлюенсери, інвестори, ніхто не мав можливості зайти в даний проект на початку. А отже, всі токени зараз знаходяться в простих користувачів, такі як я, такі як ви і так далі. Єдине, ви прекрасно пам'ятаєте, що був премаркет, і також там люди скупляли, тобто скупляли ваучери, і таким чином вони зараз їх конвертують знову ж таки в ті самі токени notcoin, і в деяких людей при лістингу на балансі буде чуть більше токенів, ніж там в мене, у вас і ще в когось. Але знову ж таки, це не 10% ринку, це не 20%, але це тільки моя суб'єктивна думка, тож далі Вже, власне, 16 травня ми побачимо, що з цього буде, час покаже. Також окремо хотів би розказати вам про промоакції, які будуть відбуватися на тій чи іншій біржі, де анонсують лістинг токена NotCoin. Напевно, найбільш неочікувано для мене це те, що лістинг все-таки відбудеться на біржі Binance. Зараз на даний момент я записую відео, і вже в їхньому офіційному телеграм-каналі з'явилася інформація про лістинг. Як взяти участь в лаунчпулі, я думаю, більшість з вас вже знає, просто стейками або BNB, або FDUSD. Таким чином ми на повному пасиву отримуємо токени NotCoin і при лістингу вони поступають на наш баланс, і ми зливаємо їх по ринку. Окей, получиться продати по нормальній ціні notcoin, це буде просто прорив року, напевно. Для того, щоб взяти участь в таких промоакціях, знову ж таки, вся інформація є в моєму телеграм-каналі. Посилання залишаю в описі під відео, просто переходите за посиланням, вас одразу перекидає на інструкцію, як взяти участь в тій чи іншій промці. Наступна біржа з наступною промкою — це Jumpstart на біржі OKX. Це таке саме, що і Launchpool. Умови максимально прості, за що ви отримуєте токен. Хочу в двох словах розказати вам про Jumpstart на біржі OKX, які там умови та що з цього можна забрати. Насамперед, максимальний ліміт для стейкінгу на одну особу — це і 4000 токенів тон. Загальна кількість монет 1 мільярд 283 мільйони. Період майнінгу, власне, коли ми зможемо взяти участь, це з 9 години 13 травня до 9 години 16 травня. Власне, 3 дня буде тривати Jumpstart, ви зможете взяти в ньому участь. Ви просто стейкаєте токен TON і таким чином ви отримуєте додатково за це ваші ноткоїни. При лістингу вони поступають на ваш баланс, і ви додатково разом зі своїми накліканими продаєте по ринку чи тримаєте, холдите і чекаєте, поки він зросте там і дасть ще пару відсотків прибутку чи пару сотень відсотків прибутку. Ось все залежить вже від вас, ви самі вирішуєте, що з ними робити. На біржі ByBit в 99% буде стартувати промка як для нових, так і для старих користувачів, які закинуть, наприклад, там $100, зроблять трейд, ось зареєструються за реф посиланням, як правило, це так, там для нових користувачів насипають набагато більше. Як, напевно, буду робити я. Тобто частину своїх токенів я надішлю на біржу ByBit, частину надішлю на біржу OKX. Якщо більше ніде не буде відбуватися та чи інша промка з даним проектом. Таким чином я візьму участь в двох промках на тій і на другій біржі, і ще додатково до свого балансу заберу пару тисяч токенів і продам. Напевно, точно ще не знаю. Промоакцію з біржею ByBit я скинув у своєму телеграм-каналі, так як зараз ще немає офіційного підтвердження, але вже є інформація, що лістинг відбудеться також на біржі OKX, десь тут ви вже напевно що бачили скріни. Тож вступайте в мій телеграм-канал, детальну інструкцію, щоб виконати дану промоакцію і додатково забрати наші ноткоїни, все це там публікую. Ну а тепер, скажімо так, думки вголос, що думаю про даний проект і як відбудеться лістинг. Я думаю, що всі хом'яки, які наклікали ось ці ноткоїни, будуть продавати їх в перші секунди.
Адже для них, для більшості, це перший проект, в який, можливо, вони зайшли. Школярі, студенти, люди, яким там уже за 50, також клікали по цьому екрану, і зараз вони схочуть зафіксувати свій прибуток в доларах.
Не меньше 2000 долларов.
Якщо це все буде так, як я тільки що сказав, це більшість, вони, напевно, що ціну там вкатають донизу, але після того, напевно, що це не 100%, фонди, інвестори почнуть відкупляти ціну, і ціна може піти знову ж таки далі вгору. Чи це буде так, чи ні, ніхто цього не знає. Або одразу перелісного ось ці фонди, інвестори будуть відкупляти, ось частина буде продавати. Таким чином, можливо, стабілізується цей стакан, і далі можна вже буде побачити, чи буде розвиватися даний проект, чи будуть якісь нові цікаві функції в ньому і так далі. Це все вже буде в подальшому. А на даний момент ми фіксуємо те, що ось лістинг все-таки відбудеться і ми з цього заробимо. Це все абсолютно без наших вкладень. Ми нічого сюди не вкладали, ми нічого не переживали, що там десь щось станеться, що десь ми втратимо якісь гроші, бо десь вклали тих своїх 10-20 останніх доларів. Так? Тут ми нічого не переживали. І дай Бог з цього вийде заробити там сотню, дві, три сотні доларів і в подальшому розвиватися в криптовалюті.
Я работаю в криптовалюте.
Наступне, що я бачу, якщо лістинг відбудеться успішно і, дай Бог, не укатають ціну там в ноль, всі інші тапалки, майнінги і тому подібне, я думаю, почнуть також вже робити дедлайни, робити якісь анонси, що відбудеться лістинг на тій чи іншій біржі. І в разі успіху з ноткоїном всі ці інші тапалки та майнінги будуть претендувати на те, щоб зробити також непоганий результат при лістингу і так далі. Адже це стане таким хайпом, де кожен з нас зміг там, наприклад, заробити тих $100. І зараз поліземо в різноманітні ось такі проекти, тапалки, майнінги і так далі. Знову ж таки, про всі інші цікаві проекти з тапалками і так далі, які розвиваються, які вже запартнерилися з тими чи іншими біржами, я запишу на своєму YouTube каналі, якщо це відео набере там 1000 вподобайок. Давайте для прикладу. Як тільки набираємо 1000 вподобайок, я закидаю одразу на свій YouTube канал відео, тому що воно вже майже, скажімо, готове, сценарій написаний, залишилось сісти ось так перед камерою та й розказати вам про ці проекти. Тож давайте набираємо 1000 вподобайок і я закидаю на YouTube канал. Не забувайте вступати в мій телеграм-канал, адже там завжди найшвидше виходять новини. І ті люди, які заходили зі мною ще в період тестнету, вам, так як і мені, насипали додатково ще плюс 1 мільйон токенів за те, що ми брали участь у тестнеті. Вам дякую, що дивилися відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.